Зламані броньовані двері у квартирі, озброєні бійці «Альфи». Обшуки у Чорноморську почалися з сьомої ранку. В оселі у цього чоловіка знайшлися маски, палиці та холодна зброя. Повний набір розбійника.
С руки не слетал немного.
Угу.
До чорноморської банди входило як мінімум десятеро людей. Організовану злочинну групу підозрюють в зухвалих збройних нападах та жорстоких побиттях.
У зловмисника вилучено награбовані гроші та цінні речі, зокрема хутро, зброю, наркотики, відмички, маски, альпіністське знаряддя тощо.
Банда роками безкарно працювала в Чорноморську та Одесі. Усе завдяки надійному прикритті у правоохоронних органах. За даними слідства, злодіям активно допомагали двоє місцевих поліцейських та двоє прокурорів.
Нами встановлено, що співучасники цього злочину, які є правоохоронцями, вони розробляли план, яким чином відвернути підозру від осіб, які насправді вчинили цей злочин, і покласти на якихось міфічних третіх осіб, яких будуть довго-довго розшукувати.
На сліди банди оперативники вийшли завдяки іншій резонансній справі. У грудні С Б У запідозрила вісьмох поліцейських з Чорноморська у тортурах. Як виявилось, один з катів у погонах, до того ж входив до організованої злочинної групи. Незабаром усім затриманим оберуть запобіжний захід. Прокуратура наполягатиме на арешті.